Милості Божія, Царствія Небесне. Боже, до всякої плоті Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світові Ти йому дарував. Сам, Господи, упокой душу почилих рабів. Спокійні, Господу.
Блаженні ви. Вас усяку лиху славу неправдиво мертвий, помилуй нас. Святий кріпкий, святий, святий безсмертний.
Святе Євангеліє. Мир всім. Доторкнувся до нього і сказав йому:
Не від вини кривавої, Боже, Боже спасіння моєго, язик мій радісно славитиме врожай. Жертва Богові — це дух укорений, серце
Ти спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.